Бажання на Різдво. Ця історія трапилась напередодні Різдва. У звичайному маленькому селі біля засніженого лісу разом із сім'єю жила дівчинка Вікуся. В неї був старший брат Сашко, мама, тато і маленький сіренький котик Димок. Саме тому його так і назвали. Наступав святвечір, і сім'я готувалася до свята. У повітрі пахло пирогами з корицею, а вогники на ялинці миготіли, як зірочки. За традицією, перед тим, як лягати спати, кожен загадував бажання на Різдво. Вікуся вже кілька днів думала над своїм бажанням, але все не могла вирішити, чого б їй хотілося. Того вечора, коли всі поснули, Вікуся почула легке муркотіння. То був Димок, який сидів біля вікна і дивився на зоряне небо. «Про що ти думаєш, Димочку?» – тихенько спитала дівчинка. «Про те, яке б бажання загадати», – ніби у відповідь пролунало м'яке муркотіння. Раптом за вікном засяяла незвичайно яскрава зірка. Вікуся, затамувавши подих, вирішила вийти на подвір'я. І тут сталося диво. У снігу перед нею з'явилася маленька фея, одягнена в сріблясту сукню. «Вікуся, я фея різдвяних бажань. Я тут, щоб виконати одне твоє найзаповітніше бажання». Дівчинка задумалася. Вона могла попросити нову іграшку, ще більше солодощів чи навіть подорож. Але раптом згадала, що її подружка Катеринка останнім часом завжди сумна, бо її батьки далеко у відрядженні. І Вікуся промовила: «Я хочу, щоб усі діти в нашому селі на Різдво були поруч зі своїми рідними і щоб ніхто не сумував». Фея посміхнулася. «Твоє бажання дуже добре. Ти отримаєш свою винагороду».
Наступного ранку в селі сталося диво. Сусіди розповідали, що за ніч повернулися ті, кого вони давно чекали. Усі разом святкували Різдво, співали колядки й ділилися радістю. А Вікуся разом із Сашком знайшли вранці під ялинкою довгоочікувані подарунки, про які навіть не мріяли. І, закутавшись у теплий плед, пили какао і довго дивилися у вікно на засніжене село. Вікуся думала про те, що найкращі бажання – це ті, які приносять щастя іншим. З того часу кожного Різдва в їхньому домі загадували особливі бажання, які ставали дивом для всіх навколо. Різдвяна пташка. У маленькому будиночку на краю села жила дівчинка на ім'я Софійка. Вона любила зиму, особливо тихі засніжені вечори, коли на небі з'являлися яскраві зірки. Софійка часто гуляла біля свого будиночка, спостерігаючи за морозними візерунками на вікнах і білим снігом, що м'яко вкривав усе навколо. Одного холодного дня, коли мороз був особливо сильним, Софійка побачила на гілці старої яблуні маленьку пташку. Це була синичка, але вона виглядала дуже слабкою. Її крихітні лапки трималися за гілку, а пухнасте пір'ячко ледь рухалося. Софійка не могла пройти повз. Вона швидко зняла з себе шарфик і обережно загорнула пташку. «Не хвилюйся, я допоможу тобі», – тихо сказала дівчинка. Вона принесла пташку додому, знайшла маленьку коробочку, застелила її теплою тканиною й поклала туди свою нову подругу. Потім поклала поряд кілька зерняток і блюдечко з водою. Синичка відпочила і трохи підкріпилася. А тоді сталося щось дивовижне. Пташка підняла голову, і її очі засяяли. І вона раптом заговорила. «Ти врятувала мене, Софійко. Я різдвяна пташка. Щороку прилітаю, щоб дарувати дива тим, чиє серце сповнене доброти. Тепер я можу виконати твоє бажання». Софійка здивовано подивилась на пташку. «Моє бажання? Так, але воно має бути щирим і приносити радість іншим», пояснила синичка.
Софійка задумалась. Вона знала, що пташки й звірі у лісі зараз мерзнуть і голодують, тож сказала: «Я хочу, щоб у лісі з'явилося справжнє Різдво для всіх, і для пташок, і для звірів, щоб їм було тепло і смачно». Синичка всміхнулася. «Твоє бажання дуже добре, воно неодмінно здійсниться». Тієї ж ночі Софійка довго не могла заснути. А коли вранці вийшла на подвір'я, її очі засяяли від щастя. Доріжка до лісу була вкрита дивними сріблястими слідами, а навколо лунав веселий пташиний спів. Дівчинка побігла до знайомої галявини і застигла від подиву. У центрі галявини стояла ялинка, прикрашена льодовими бурульками й шишками, що переливалися, мов різдвяні вогники. Навколо ялинки зібралися звірі – білочки, зайчики, лисиці і навіть вовк. Вони радісно їли зернятка, горішки та ягоди, які лежали під ялинкою. Софійка побачила синичку, яка сиділа на верхівці ялинки. «Це ти зробила, пташко?» – запитала дівчинка. «Це твоє добре серце подарувало їм свято», – відповіла синичка. Софійка відчула, як у її грудях розливається тепло. Вона знала, що найбільше різдвяне диво – це приносити щастя іншим. Різдвяні вогники. У маленькому казковому містечку кожне Різдво ставало справжньою казкою. Посеред головної площі стояла величезна ялинка, прикрашена чарівними вогниками. Ці вогники були непрості. Вони світилися не лише теплим світлом, а й дарували людям радість і затишок. Кожен, хто бачив їхнє сяйво, відчував магію Різдва. Але цього року сталося щось дивне. Напередодні свята вогники зникли. Містечко занурилося в темряву і сум. Ніхто не знав, куди поділися чарівні вогники і як тепер святкувати Різдво без них. У цей час двоє друзів, хлопчик Андрійко і дівчинка Марічка, сиділи вдома біля каміну. Їхній рудий песик Рудик згорнувся клубочком біля ніг, але теж був сумний. «Треба щось робити», – сказав Андрійко. «Різдво без вогників не буде таким чарівним». «Але хто міг їх забрати?» – замислилася Марічка.
Раптом Рудик насторожився, підбіг до дверей і почав голосно гавкати. Андрійко відчинив двері, але там нікого не було. Друзі вирішили піти до ялинки, щоб краще роздивитися, чи немає там якихось підказок. Коли вони прийшли на площу, то біля ялинки на снігу побачили великі сліди. «Це дивно», – сказав Андрійко, нахиляючись до слідів. «Вони зовсім не схожі на людські. Можливо, це той, хто забрав вогники?» Друзі вирішили слідувати за відбитками. Вони тягнулися до лісу все глибше і глибше. Врешті-решт вони натрапили на білку, яка сиділа на гілці і дивилася на них. «Що ви тут шукаєте?» – запитала вона. «Ми шукаємо вогники з нашої ялинки», – пояснила Марічка. «Вони зникли, а ми знайшли ці дивні сліди». Білка закивала. «Це лісовик. Він дуже самотній і цього року вирішив забрати ваші вогники, щоб створити свято для себе. Його хатинка он за тими трьома великими дубами. Але будьте обережні, він може бути не дуже гостинним». «Ми все одно спробуємо», – сказав Андрійко. Друзі подякували білці і вирушили далі. Ліс був густий і темний, але ліхтарик світив так яскраво, що навіть Рудик не боявся. Нарешті вони дісталися хатинки лісовика. Всередині все сяяло різдвяними вогниками, але сама хатинка була темна і холодна. «Хто там?» – почувся грубий голос. «Це ми, Андрійко і Марічка», – відповіли діти. «Ми прийшли попросити, щоб ти повернув вогники. Вони потрібні всьому містечку для свята». Лісовик вийшов з хатинки. Він був великий, з густою бородою, але виглядав сумно. «Я забрав їх, бо мені самотньо», – зізнався він. «Усі святкують разом, а я завжди сам». «Але ж ти можеш святкувати з нами», – сказала Марічка. «Приходь до нашого містечка, разом буде набагато веселіше». Лісовик замислився, а потім усміхнувся. «Ви справді хочете, щоб я прийшов?» «Звісно!» – вигукнув Андрійко і Марічка. Лісовик повернув вогники, і вони разом вирушили назад до містечка.
Коли вогники знову засяяли на ялинці, усе містечко ожило. Люди сміялися, співали колядки і пригощали лісовика гарячим чаєм. Цього року Різдво було особливим, адже воно об'єднало всіх – і людей, і того, хто раніше святкував у самоті. А чарівні вогники сяяли ще яскравіше, адже тепер вони дарували не лише радість, а й справжню дружбу. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!